Задача номер 3. Яку кількість теплоти потрібно затратити, щоб 3 кг міді за температури 30 градусів по Цельсію нагріти до температури плавлення та розплавити? Запишемо коротку умову задачі. Із задачі ми знаємо масу міді 3 кг. Також знаємо, що мідь взято за початкової температури 30 градусів по Цельсію, і температура плавлення міді, це таблична величина, дорівнює 1087 градусів по Цельсію. Також ми знаємо, що це речовина мідь, тому ми можемо виписати питому теплоємність міді 400 джоулів поділено на кілограм Цельсій, а також питому теплоту плавлення міді 213 кілоджоулів поділено на кілограм. І переведемо відразу в основні одиниці вимірювання. Знайти потрібно кількість теплоти, яка потрібна для того, щоб нагріти та розплавити мідь. Проаналізуємо спочатку умову задачі та з'ясуємо, скільки процесів відбувається з міддю. Мідь спочатку нагрівають, це перший процес, отже, в нас буде кількість теплоти під час нагрівання. І другий процес – це плавлення міді. Отже, нам ще потрібно знати кількість теплоти, яка потрібна для плавлення міді масою 3 кг. Запишемо загальний вираз для знаходження кількості теплоти Q. Q буде дорівнювати кількість теплоти для нагрівання плюс кількість теплоти для плавлення. Розпишемо окремо кожну із кількостей теплоти. Кількість теплоти для нагрівання міді можна знайти за виразом C, M і різниця температур T1, кінцева температура, мінус T0. Кількість теплоти під час плавлення можна знайти за виразом лямбда помножити на m. Підставимо значення кількостей теплоти у перший вираз. Оскільки нам потрібно нагріти та розплавити однакову кількість речовини, тобто однакову масу, ми бачимо, що маса і для нагрівання, і для плавлення буде однакова, можемо винести її за дужки. Отримаємо. Усі величини для знаходження кількості теплоти нам відомі, тому можемо підставляти та знаходити цю величину.
Провівши обчислення, знайдемо, що загальна кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання та плавлення міді, становить 1 907 400 джоулів теплоти.